Найстаршій мешканці Сопова виповнилося сто років. Марія Томенко відсвяткувала свій ювілей. Того дня відвідала церкву, а після обіду приймала гостей. Прийшли привітати ювілярку родичі, близькі, представники влади, побували на святі і наші журналісти.
Марія Томенко народилася ще за часів Австро-Угорщини. Каже, що пам'ятає навіть ті далекі часи. Добре закарбувалася в пам'яті польська доба, далі комуністи, німці і знову комуністи. Бабуся каже, що життя було важким, але дякує Богу за те, що змогла прожити багато років.
Всяке було життя. І добре було, і зле. Найбільше злого було, як добре. Кімую, що все, що й завжди я кімую навіть. І мама три роки то давати, щось кімую трошки. А мало що. Ну, а тепер живу не дуже аж, але ще трошки хліб ще є на столі. Що я роблю? Десь яблуко покришу, <laughs> фасоль приберу, руками ще роблю, а ногами не ходити. Дітей маю троє, а онуки треба рахувати, бо я не знаю. А приходять, і приходжу, я ходжу з ними, ходжу, діти троє ходжу. Ходжу сидіти з ним. Бо не мої.
Старший із синів Марії Томенко каже, що дуже щасливий, адже у свої більш як сімдесят він ще може вважати себе дитиною. Про матусю говорить із великою повагою. Розповідає, що хоч часи були нелегкі, та мати завжди робила все можливе і неможливе для своїх нащадків. Тому у цей день на його очах заблищали сльози радості та гордості за рідну матусю.
В нас жило в тій хаті рядом чотирнадцять душ у двох кімнатках. В одній кімнатці було три на, на, на три, то було п'ять душ, а в нас було чотири на три, три з половиною, то було дев'ять душ. Жили, не було де спати, не було такого, що а голод перебули, холод перебули, у ті тяжкі часи перебули ми, то було страшне згадувати. Вижили за рахунок, що була корова, що було чим натину побілити там.
Тішиться столітнім ювілеєм і сільський голова Олег Терпигоров, адже, як він зазначив, у селі такої знаменної дати не було давно. Принаймні, з тих, хто нині живе, не пам'ятають столітнього мешканця. Тому війт та районна влада прийшли, щоб привітати Марію Томенко. Зачитали чиновники і вітального листа від президента України Віктора Януковича. А сільський голова побажав ювілярці много літ.
За роки незалежності і за часи, що я вже питаю старожилів, що у нас це перша жінка така, що відсвяткувала свій сторічний ювілей з дня народження. Я би хотів побажати саме перше здоров'я, Божого благословіння, щоб її Бог ще оберігав, і так само, як вже казала родина, щоб ми на річницю сто п'ять сто десять постійно зустрічались тут і вітали її.
А того дня за святковим столом зібралася вся родина. Серед них троє дітей, дев'ятеро онуків, величезна кількість правнуків та праправнуків, фіїни, похресники та друзі ювілярки. Із Сопова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».